Коли військові повертаються там в відпустку, так?
Угу. Приїжджають. Угу.
Так, і найперше, з чим вони стикаються, які це проблеми, от, з якими ви особисто знайомі?
Угу. Ну, важливо зрозуміти, да, що коли військовий знаходиться там на бойових, да, де багато речей, які можуть його вбити, да, або йому треба знищувати ворога, виконувати задачі, то рівень мобілізації організму і психіки знаходиться на одному рівні. Вот. І коли там тобі підписали рапорт і відправили, їдеш у відпустку, да, відрядження чи ще кудись, ну, в тил, да, вот, то там цей маршрут займає там, ну, там, добу. Ну, як я кажу, ну, залежить від того, звідки їдеш. Да? От ти приїжджаєш, да, але твоєму організму треба перелаштуватися трошечки довше, значно довше. От. І це важливо, щоб це зрозуміли цивільні, які оточують військовослужбовця, да, захисника, який повернувся з ну, виконання бойових задач. От, тому що амігдала, да, це от, залоза, яка відповідає за мобілізованість, от, вона прям фізично збільшена. Тобто це як воно, що вона працює, тобто вона прям фізично збільшена. І щоб вона зменшилася, ну, потрібен там, ну, достатньо довгий час. Тому треба зрозуміти, що є багато стимулів зовнішніх, які можуть тригерити військового в тилу. Гучні звуки, сварки, там, якісь незадоволення, прям, ну, просто там, типу, от, що ти посуд не помив, там, ну, там, ну, щось таке, там, якісь оці такі претензії, ще щось там, ну, чого ти туди пішов, там, ну, ще, ну, тобто, да, от, знецінення військової служби, все це буде дратувати сильніше, ніж, тобто, повертається не той хлопчина або чолов'яга, який пішов у військо. Тобто, так, він все ще чоловік, брат, колега, друг, от, але в нього ще є додатковий багаж досвіду, який все ще з ним. От, і треба бути уважним до цього досвіду, тому що він на фізичному рівні робить нас більш мобілізованими і більш чутливими до деяких викликів. От, тому важливо спілкуватися, гуляти, розмовляти, да, але бути обережним в моментах гучних звуків, розмов, заходу зі спини, наприклад, да, там, з якоїсь зони, да, тобто, там, агресії, знецінення, претензії. Оце, цього треба поменше.
От. І це прям цивільним треба робити, тому що військовому треба буде потім повернутися. Тобто він не встигне там швидко перемкнутися, тобто це не тумблер. Так, він може погано спати, він може кричати щось уві сни. Якщо сниться якесь жахіття, не треба його будити. Нехай досниться. Так, наша психіка уві сні намагається пережити той досвід, який ми там отримували на бойових задачах. От, тому от, цивільним треба бути обізнаним, що відбувається з військовим, коли він знаходиться в більш безпечному просторі, ніж коли він на бойових. Це прям важливо, треба це досліджувати, розуміти, тому що це теж проявляється у кожного по-різному. Хтось стає там більш підозрілим, хтось навпаки там починає гульбенити, хтось, ну, тобто, кожного це по-різному, але якби, виклик один той самий, да, що у нас в організмі з'являється звичка бути на стрьомі. Вот. І цивільним треба це розуміти, вот, і підлаштовуватись. От саме так. Ну, тому що військові не зможуть підлаштуватися. Це не наша робота. Наша робота — батьківщину захищати. От. А задача цивільним зробити так, щоб у нас був зв'язок з тилом, зв'язок з родиною, розуміння, що ми не зря робимо це, да, вдячність. Вот, щира вдячність, це там прям дуже важливо, да, там, особливо там, в довготривалій війні, да, коли там були згадки за 22-й рік, да, а тут у нас вже якби 25-й, і тут от важливо, щоб людина відчувала, що він не зря робить цю роботу. От. Якось так.